Весна прийшла на Україну. Весна тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ожила земля. Шумлять на вітрі вже прибрані сади. Перший плід уродив, перше благословення на багатий урожай. Піднялись на Україні виноградні лози. Творити велику сталінську п'ятирічку вийшла вся радянська Україна. Раніше строку засіяні колгоспні землі села Серебрії на Дністрі. Тісно стало в степу від машин та людей. Щедро збагачують землю серебрійські колгоспниці, бо тут іде невпинна боротьба за високі врожаї цукрових буряків. За сімсот центнерів з гектара. З краю в край лунає відгомін натхненної праці. В степовій артілі Червона Самара Близнюківського району не вистачало тягла для сівби. І люди привели своїх корів, бо земля не жде. В надійні руки під догляд ветеринара передала свою корову кожна жінка. Дбайливо і уважно доглядають корів орачі.
Так і зробили колгоспники. Всі двісті двадцять своїх корів повели у борозну. По-справжньому відгукнулись близнюківці на заклик колгоспників з Чигирина. Густо лягає глибока борозна. В цю величну весну і колгоспники Червоної Самари не відстануть у самовідданій боротьбі за високий врожай. Донецький край, край вугілля, металу й хліба. Тут під землею шахтарі день і ніч видобувають вугілля, а на землі теж кипить невтомна праця. Григорівський колгосп імені Комсомольської правди вже закінчує сіяти ранні колоскові. Так перекликаються шахтар з колгоспником. На землі й під землею йде завзята боротьба за сталінський п'ятирічний план. Село Волове. Ці люди недавно прибули у нашу велику радянську родину. Це переселенці з Польщі, з Холмщини й Томашова. Нове життя прийшло вже до них. Нове життя – це колгосп, який вони створили, і назвали найдорожчим ім'ям Сталіна. Молодий ще колгосп, а багатство вже росте. Тісно на колгоспних дворах і гомінливо на ланах. Добра земля на Україні. Своя навік. Все дала радянська влада своїм новим громадянам – і хати, і землю, і машини. Цієї весни вони подякують рідній радянській владі самовідданою працею на честь великої спільної справи. В ці дні льотчики гвардії майора Машарова одержали нове завдання. Бойові літаки лягають на курс.
Літак пропливає над древнім Новоград-Волинським. Неосяжні землі України. Не впізнати цих степів, багатостраждальних, политих кров'ю. Гуркотять машини, широко розкинулись польові табори. Літак прямує далі. Ось його ціль. Лани колгоспу перше серпня Новоград-Волинського району. І тут іде напружена боротьба за майбутній урожай. Просто у полі коло бригади сідає літак. Завдання виконане. Точно в обідню пору привіз льотчик свіжі газети й посівну літературу. А через поля і села мчить агітбригада Новоград-Волинського театру на лани колгоспу «Перемога». Поспішайте, товариші, бо на вас вже чекають. Колгоспники задоволені. Непогано подивитись під час обідньої перерви виступи артистів. І знову рушили люди на сівбу, на бій за багатство і щастя рідної батьківщини, за врожай сталінської п'ятирічки. І так по всій Україні.